Любителі коктейлів часто говорять про важливість прозорого льоду, але чомусь майже ніхто не згадує про подрібнений лід. А даремно, адже саме колотий лід найкраще охолоджує напої. За словами шанованого автора книг про коктейлі Дейва Вондріча, заважайте з колотим льодом – це найкраща порада, яку він може дати. І це багато про що говорить, адже у Вондріча є купа порад на будь-який випадок. Логіка проста: колотий лід має велику площу поверхні, а значить, швидше охолоджує напій і дає потрібне розведення, але не дуже сильне. Можна купити пакети з колотим льодом або колоти його самостійно, ударюючи ложкою для бармена. А ще можна знайти чарівні вінтажні форми для льоду, які дроблять заморожену воду на дрібні шматочки. Їх досі продають на ІТСи. Не знаю, чи хотів винахідник цієї форми створити ідеальний інструмент для колки льоду. Можливо, це був просто найзручніший спосіб отримати кубики, які поміщаються в склянку, враховуючи наявні на той час матеріали. Але неважливо, яка була задумка, ця штука відмінно дробить лід, створюючи осколки і грубі шматочки різного розміру. І якщо ви часто заважаєте коктейлі, така форма вам точно стане в нагоді. Це може здатися надмірним, але хороші коктейлі вимагають трохи легковажності. Насправді, я б сказав, що в цьому є частина задоволення. А знаєте, що не приносить задоволення? Кожен раз колоти лід вручну барною ложкою, коли хочеться випити мартіні, Манхеттен або будь-який інший напій, який вимагає охолодження і легкого розведення. До того ж, смикати важіль і дробити лід – це дуже приємно.